Пане Олеже, розпочнемо сьогоднішню нашу розмову з засідання в форматі «Рамштайн». Основне питання – посилення протиповітряної оборони України. Напередодні було повідомлення від The New York Times про те, що нібито Сполучені Штати готові надати ще одну систему П П О «Петріот». Теж днями від Олафа Шольца ми чули, що Німеччина надає ще один «Петріот». На вашу думку, скільки все-таки додаткових систем ми можемо отримати найближчим часом? Ну, от, приміром, за те ж таки літо?
Ну, я думаю, навіть може трошки раніше, тому що той же американський комплекс, він знаходиться у Польщі. І головне, якщо у нас є фахівці, то ми можемо просто прийняти і е, перегнати в нашу країну і поставити на чергування. На сьогоднішній день більш-менш ми знаємо про три комплекси. Два комплекси «Петріот», вірно ви сказали, Німеччина і Сполучені Штати, і один комплекс САМ-Ті. Е, ну, Італія та нам, е, хоче нам передати.
Угу.
Фактично вони аналогічні між собою, так що три гарантованих. Плюс я нагадаю, що там є ще ініціатива Данії. Вони е, запропонували країнам Європи зібрати е, хто що може, таку збірну солянку зробити, пускові установки, радіолокаційна станція і командний пункт. І, і ще один комплекс передати. Ну, поки ця ініціатива е, ну, не, не має такого активного руху. Так що рахуємо три.
Угу.
Я хочу хотів поточнити важливий момент. Ну, навряд чи доречно говорити, що десь у світі є такі вільні патріоти, які просто стоять і там чекають свого часу. Але все одно є країни, ну, яким вони не настільки потрібні, як України. За вашими оцінками, ну, потенційно ось в світі, хто володіє патріотами, так, де ці установки стоять на озброєнні, хто міг би нам передати без шкоди, ну, такої надмірної для своєї країни, для своєї протиповітряної оборони?
Ну, це Сполучені Штати, він там саме великий.
Угу.
сорок чотири дивізіона є в Сполучених Штатах. Це чотириста вісімдесят десь пускових установок. Там фактично вони могли би там, ну, до десяти дивізіонів могли би передати нам е, безболісно. Тим більше, що це їх власне виробництво, і за ті гроші, що вони нам виділяють на озброєння, поступово поповнювати, е, поповнювати свій, свій арсенал за рахунок той, замість того, який вони нам передали. Ну, вже в Європі вони, якщо і є, то, то там обчислюються одиничними комплексами чи одиничними дивізіонами. І сьогодні, ну от згадайте, як коли пішла, пішла розмова про передачу нам комплексів «Петріот», там Іспанія була, фігурувала в цих списках.
Угу.
Але потім іспанці відмовилися приймати участь в передачі нам «Петріотів» і обмежилися передачею нам ракети. Передали аж десять ракет для комплексу «Петріот». І то за рахунок того, що вони отримали від Сполучених Штатів ліцензію на право їх виробництва.
Угу. Угу. Пане Олеже, давайте поговоримо про те, як спрацювала наша протиповітряна оборона Під час останнього масованого нападу, це була ніч проти дванадцятого червня. Отже, П П О збила двадцять дев'ять повітряних цілей із тридцяти запущених, з них п'ять ракет, двадцять чотири дрони камікадзе. Непоганий показник, але росіяни настільки підступні, що вони зараз оснащують ракети Х сто один. Нова модифікація є, і коли навіть збивають цю ракету, касетні боєприпаси випадають і вражають ціль на великій площі. Про це написала Defense Express, і це було помічено на Київщині. Такі суббоєприпаси, і в них може бути система автоматичного підриву за таймером. Як цьому протидіяти? Ну, добре, П П О збиває ракети, але ж це дуже небезпечно, коли якісь ці суббоєприпаси так потрапляючи на землю, можуть здетонувати у будь-який момент.
Так, дійсно, суббоєприпаси можу, можуть мати систему самоліквідації, яка виставляється заздалегідь, вона програмується на, на певний період, на певний період часу. Ну от як дистанційне мінування, там теж міни повинні мати, відповідно до конвенції, повинні мати механізм самоліквідації. На жаль, ніяк цьому не можна протистояти. Єдине, що можна робити, це після ракетного удару, якщо були помічені от суббоєприпаси, їх розброс, за, по ідеї вони повинні були вибухнути на, на землі. Але е, гарантувати, що вони всі вибухнули, неможливо. І єдиний спосіб – це прочісування місцевості в, е, з метою пошуку і знешкодження цих суббоєприпасів. Це дуже велика проблема, якщо дійсно вони почнуть масово використовувати касетну, о, головну частину для ракет Х сто один в касетному варіанті.
На, на початку нашої розмови ми згадували про засідання в форматі «Рамштайн». Чим ще воно може бути особливим? Знаєте, ну, до перших засідань була надувага. Ми очікували, були якісь там ключові рішення. Зараз, можливо, певною мірою там інформаційно це, ці засідання перетворилися в таку собі рутину, але теж, вочевидь, надважливо. Окрім П П О, про що може ще йтися?
Ну, дивіться, по-перше, по-перше, в цілях безпеки, я так розумію, більшу частину інформації про «Рамштайн» скрили, зробили таємницею.
Угу.
Це вір, це правильно. Ми з вами обговорюємо макропоказники основні. Я думаю, що головне питання на сьогоднішній день – це організація поставок в плані, саме в плані цих, ці, ці логістики, створення логістики, щоб не було ніде затримок там, чи, чи якісь других збоїв. Тому що стільки, ну от тільки Сполучені Штати п'ять пакетів, з них, з них три великих, два, два маленьких пакета в воєнно-технічної допомоги нам відправили. Плюс ми знаємо, скільки оголосили країни, партнери. Тому це все треба упорядочити і довести до України. До речі, от те, що ми говорили ну, надходить, надходить. На сьогоднішній день починають надходити великі пакети. І е, десь на липень місяць ми очікуємо основну масу техніки озброєння отримати. Тому ми і говоримо, що на фронті так, боєприпаси начебто з'явилися, але артилерійські системи, бойова броньована техніка, е, танки, ну, ще на, ще на підході, їх ще везуть. Їх ще треба розподілити по частинах, передати в війська, і тоді вони потраплять на фронт.
Угу.
Так що я думаю, що це більше питання організаційні на, обговорюються на, ці, на цьому Рамштайні.
Угу. Якщо говорити про ще одну зустріч, саміт Великої Сімки в Італії, де, власне, будуть президенти і України, і Америки. І зараз уже у Білому домі повідомляють про те, що, можливо, підпишуть безпекову угоду між Україною та Сполученими Штатами. Чому вона для нас так важлива, пане Олеже?
Ну, тому що, дивіться, Сполучені Штати, вони локомотив в організації і фінансуванні воєнно-технічної допомоги для України. І е, так, е, так, так вийшло, що страни-партнери, ну, фактично більше десяти стран вже підписали цю безпекову угоду. Ну, вона угода про співробітництво, скажімо так. І до, вона довгострокова, вона розрахована на десять років. А головний організатор і е, ідеолог ці, цієї допомоги досі угоду не підписав. Тому, і, тому, а всі ж дивляться на Сполучені Штати. Розумієте?
Угу.
І тому для нас це вкрай важливо. І якщо я, якщо я не помиляюсь, то коли починалась розмова про цю угоду, то ми сподівалися, що першим будуть Сполучені Штати. Ну, вони оказалися не, не самими першими в цій угоді.
Угу.
А скажіть, будь ласка, наскільки угода зі Сполученими Штатами може відрізнятися від вже підписаних? Знову ж таки, коли ми підписували з Британією, дуже детально всі аналізували, там чи не кожен майже пункт цієї угоди, що ж туди було закладено. Потім, знову ж таки, інформаційно вже не настільки увага була прикута до наступних, але ключове, чи буде угода зі Сполученими Штатами потужнішою за ті, що ми підписали? Чи вона все-таки буде, ну, стандартною, скажімо так?
Типовою. Вона буде типовою.
Так, так.
Е, ні, вона не буде нести. Там типова угода про військове співробітництво і допомогу в разі виникнення критичної ситуації. Ось про що ця угода, яка передбачає сумісну розробку і сумісне по домовленості, і сумісне виробництво техніки озброєння, або просто співробітництво в оборонній сфері в плані надання нам військово-технічної допомоги в разі загрози виникнення чи виникнення кризової ситуації.
Угу.
Бо приблизно так можна охарактеризувати цю угоду, і вона типова для, для будь-якої країни.
Угу. Ще одна тема, якою хотілося б торкнутися. В Україні запустився новий рід військ. Власне, днями вже офіційно в структурі Збройних сил. Це сили безпілотних систем. Це перший у світі рід військ, що використовує свої бойові робочі повітряні, морські, надводні, підводні, наземні, безпілотні та роботизовані системи. Ну і, власне, що це означає для нас? Чи будуть тепер інші країни рівнятися і е, чи можемо припускати, що будуть брати з нас приклад і так само в своїх арміях створювати щось подібне?
А тепер, хоч не хоч, будь-яка країна, якщо вона створить аналогічний рід військ, то вона буде брати приклад з нас. Ми перші в світі, хто створив
Угу.
Угу.
такий род, рід військ на сьогоднішній день. Я думаю, це доцільно для, для організації бойового, для організації бойового, бойового застосування і побудови системи вогневого ураження ворога в будь-якому збройному конфлікті. В будь-якому. Так що я очікую, що найближчим часом в інших країнах, особливо в натівських, вони більш провідні в цьому, в цьому сенсі, можуть з'явитися аналогічні структури в лавах Збройних сил цих країн.
Ну і варто тут згадати про людину, яка зараз очолює так ці війська, пан Вадим Сухаревський, полковник Збройних сил України, герой України з бойовим досвідом. Як ви гадаєте, наскільки важливо, що зараз ті бойові офіцери, які знають безпосередньо війну зсередини, стають на такі посади? І якщо ми говоримо про створення ось таких сил, відповідно, воно б не було можливим без налагодження ланцюжка виробництва, так, ну, фактично техніки, якою послуговуватимуться ці сили. Як би ви оцінили зараз технологічний наш процес в контексті виготовлення безпілотних систем різного типу?
О, ну, з технології, ну, давайте так, командувача сил безпілотних систем, ну, я бачив його біографію, це дуже добре, що ми таку свіжу кров ми оновлюємо, і це наші офіцери, українські офіцери, які вирощені тут, в нашій країні і вирощені на цій війні з російськими загарбниками. Це дуже добре. Там, до речі, в Генеральному штаб, штабі є ще кого можна було б замінити на таких молодих і перспективних офіцерів. От. Так що я сподіваюся, що ту реформу, яку зараз там затівають в Генеральному штабі, вона, вона повинна освіжити е, е, уми і кров в, серед нашого е, вищого воєнного керівництва. От. Що стосується виробництва, то тут, на жаль, е, ну, по-перше, командування е, не повинно, Воно повинно тільки співпрацювати з виробниками. Основна, основна, основний тягар забезпечення цього роду військ по, по, покладається на Міністерство оборони України. От, до речі, у нас тут в цьому, в цьому ми поки що мислимо з вами мірками старого закону.
Угу.
Сьогодні є чітке, чітке розмежування. Забезпечення виробництва, розробку о, визначає Міністерство оборони. Замовлення на розробку і виробництво е, подає командування сил безпілотних систем. Що їм потрібно. От. А да, і приймання, і приймання, е, і приймання на озброєння теж відповідно з, за участю, і основне слово, головне слово повинно бути за командуванням сил безпілотних систем. От приблизно так повинно працювати. Що стосується нашого виробництва, то воно у нас є налагоджено, але на, в основному на рівні малого і середнього бізнесу на сьогоднішній день.
Угу.
Ми так, пам'ятаєте, да, що вже скоро рік, як сорок мільярдів виділяли, на сорок компаній бралися. Сьогодні перелік дронів, ну, просто величезний, не, не влізе на, на один аркуш, причому з двох сторін. От, але е, масового серійного виробництва, ну, крім е, волонтерського, е, на сьогоднішній день е, наша промисловість поки, поки що не показує.
Угу.
Той мільйон дронів ми чекаємо досі, е, коли він з'явиться на, в лавах Збройних сил. На сьогоднішній день промислові виробництво оцінюється десь доля до тридцяти відсотків максимум, все решта це волонтерські е, поставки.
Угу.